Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Маю для вас багато важливої інформації і будемо робити зараз прогнозування на тему п'ятнадцятого травня. Число, про яке я говорив ще минулого року, про яке я говорив, робив прогноз двадцять шостого лютого. І взагалі про результати з нашої роботи. Так, роботи ще багато, але результати вже є. Будемо сьогодні про все говорити. Я ж, як завжди, нагадую, кому мої прогнози важливі, цікаві, інформація важлива, цікава. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі усіх подій та новин. Поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, щоб відео було активним, якомога більша кількість людей дізнавалася актуальну інформацію. Саме зараз це, як ніколи, важливо. Отже, Аля Путлер оголосив, що п'ятнадцятого травня хоче зустрічі в Стамбулі з Україною, на якій будуть домовлятися про припинення війни. Сторона України, президент України Зеленський сказав, що в будь-якому випадку вони їдуть в Стамбул. Світ починає з усіх сторін, навіть той самий Китай, про що я говорив, тиснути на Росію, заганяти як звіра в глухий кут, як в клітці, про те, що вони також мають їхати, але ж ще основна умова – припинити бойові дії. Але, наскільки мені відомо, Зеленський сказав, що в будь-якому випадку він їде. Чи Аля Путлер припинить бойові дії зараз, чи не припинить, він все рівно їде і буде чекати зустрічі. Наближається головна зустріч всієї війни. Чи відбудеться вона? Яка вона буде? Зараз будемо з вами довідуватись. Бо тому що багато важливої цікавої інформації. Сьогодні мені приснився сон. Такий, ви знаєте, я вважаю, значимий сон. Я, як ніби на ринку, підходжу купляти зелень. Зелена капуста, зелена петрушка, зелений кріп, ще якась така як мікрозелень. І я підходжу до прилавка, а там такий продавець, мужчина, ну такий старший мужчина, десь, мабуть, вже сорок або навіть п'ятдесят плюс по вигляду. Багато людей так стоять. І я йому кажу, по чому е, ваша зелень? А він каже, п'ятнадцять гривень за кілограм. І я кажу, о, класно, кажу, хороша ціна, кажу, давайте, давайте я вас, кажу, куплю, кажу, давайте ту капусту, давайте, кажу, ту зелень, кажу, зелені давайте побільше, кажу. І я купляю таку гарну капусту, всі ті зелені такі пучки, і воно все таке, знаєте, прям як, як от свіже тільки там з городу зірване, таке все прям зелене-зелене, яскраве, але саме цікаво, яка ціна? п'ятнадцять гривень. п'ятнадцяте травня в нас наближається. І я розцінюю це як хороший знак. Насправді, такий сон. Так. Мені чомусь зелень теж десь проасоціювалася з таким, знаєте, відновленням, відродженням, новим етапом цьому всьому, так? І якось так, знаєте, корінь Зеленський, зелень, п'ятнадцяте нуль п'яте. Але саме важливо, що от, ну, я прийшов і я купив, так? Тобто від, не просто там прийшов, попитав, а є результат з того, чого я прийшов. І дуже багато людей стояло, і також всі такі задоволені. А, власне, що ще я хочу сказати? Наша робота зараз просто дала величезний колосальний результат. Вже по факту є створена та реальність, та, власне, по усіх подіях сформована а, цей, скажімо так, ам, цей енергетичний, енергетично-фізичний вимір, де немає війни. Так, вам не почулось. Той рівень, де війна вже відсутня. Наше завдання з вами зараз, ми так от, як я пам'ятаю, вам розказував, ми ввечері, як лягаємо спати в одному світі, прокидаємось в іншому. Не треба піддавати сумнівам ваші відчуття. Хто працює як маг, як езотерик над перемогою України, ще більше вірте в те, що ви робите. Все вдається. Саме зараз треба відкинути всі страхи і всі сумніви. І ваше відчуття. Пробуджуйтесь в тому новому вимірі. Вимірі, де війни немає, енергорівні, він сформований. Якщо ми вже його сформували, давайте ми будемо пробуджуватись там і тим більше працювати над нашими вже відновлювальними подальшими процесами. Але така інформація сьогодні прийшла, і це дуже мене порадувало. Тому робота наша колосальна дає величезні результати. Тепер давайте детальніше а, про п'ятнадцяте нуль п'яте. Зараз буде уривочок з мого відео від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року. Пригадаємо ту важливу інформацію, яка була саме там. п'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щастя.
Прибутки, скидання грузу, поразка, перемир'я, через поразку до перемир'я і робота над подальшим, над подальшим створенням нового, нового, нового світу, нової ситуації в Україні і в світі. От що відбувається після подій березневих, квітневих і от далі. До речі, робив я ще прогноз буквально от на роковини війни. Рунічний прогноз, дуже там цікаві підказки пішли, хто ще не бачив, подивіться. Я в прямому ефірі його робив, цей ефір збережений. Перемир'я, перемир'я, ой, навіть карти одні й самі, пульс надії, імператриця. Ще буде якийсь голос, новий голос, який скаже про новий порядок в Україні, світовий, припинення розбрату і конфлікту, і знов через якісь, через якісь потрясіння. От п'ятнадцяте нуль п'яте, потрясіння, яке веде до народження нового. Щось таке прям, тут багато негативних карт. Воно і в світі, і в Україні, що може бути? Ще якісь війни загостритись, ще якісь катаклізми природні загостритись. Якось так, бачите, ну природа тут є просто природа, яка не буде терпіти. А тепер, як ми вже цю всю інформацію з вами пригадали, давайте зробимо актуальний прогноз. Як бачите, там якраз теж мова йшлась про перемир'я, про м, якийсь важливий період та етап, що пов'язаний з жіночою енергією. Можливість домовитися. Там, якось я так ще сказав, від поразки до перемоги, до перемир'я. А потім я так згадав, думаю, так я ж назвав дев'яте нуль п'яте в Росії День поразки і біди. Ну, біди то вже ви назвали, я потім підправив. Я назвав День поразки, а не побєди. І тут в цьому ще прогнозі, я так зауважив, я ж сказав від поразки до перемир'я. Поразки не України, а Росії. Поразка в них вже відбулась. Тепер має бути в Україні перемир'я, і воно буде. Ми забороняємо всякі негативні сценарії майбутнього. І пробуджуємося в новій реальності, без війни, де мир, де перемир'я, де сильна, квітуча Україна. Може, для когось це буде здаватись парадоксальним чи чимось незрозумілим. Ви просто довіртеся вашій душі, вона вас поведе туди, куди треба. Вас, ваших рідних, ваших близьких. І чим більше буде тих, хто пробудеться в цьому вимірі і відчує його всіма фібрами душі, і візуалізує його, а багато хто з вас так зараз робить, робіть це ще сильніше, ще більше. І побачите, що буде відбуватись вже найближчим часом.
Дві карти випало верхом через жертви. Правда, я там казав, що там були негативні карти, ну, двадцять шостого лютого. І якісь такі, ще казав, через потрясіння, але як велике завершення, переродження, переусвідомлення, казав, можливо, загострення воєнних конфліктів світових і що відбувається, наприклад, Індія, Пакистан. Все цьому передує, казавши про якісь природні, теж стихійні якісь моменти. А що зараз робиться з природою? Всі знамення є. Тепер мають бути укладені остаточні і вигідні Україні, справедливі домовленості. Над цим ми працюємо далі. До речі, Папа Римський там теж заявляв за Україну гарно, де чітко було сказано, що Росія агресор через жертви до народження нового, через випробування, бачите, як де карта, до активації сили ресурсу руху вперед. п'ятнадцяте нуль п'яте. Бо хто зараз знов починає це розказувати, що там ой, та нічого не буде, нічого не завершиться. Геть ці негативні, паразитарні навіювання. Їх ми всіх відправляємо в автоматичному варіанті. Куди? Правильно, під суд абсолютного вищого розуму. Там з ними розберуться. Або хай і справляються, і виконують те, що їм призначено з самого початку свої функції. Або ж нейтралізація, ліквідація. А ми рухаємось вперед. Баланс. Наповнення. Розв'язки. Знов карта жіноча. Енергія руху. Крах системи Путлера. Таємні, таємні домовленості, розмови. Відкриті можливості здійснення бажань. Пауза. Так, звичайно, п'ятнадцятого числа це не буде остаточний результат, але це буде важливий результат. Ще один пазлик. Чи приїде сам Путлер? Чесно вам скажу? Думаю, ні. Один відсоток зі ста є. Але чого їхати ляльці Путлера, як вона нічого не вирішує? Треба, хай будуть ті, хто по факту вирішують. А ті, як треба, то будуть. Но не на явному рівні, наголошую. Але і так подивіться, що відбувається останнім часом, хоча багато хто кричав, а що там світ, а що там те, що... Так, стоп війна, стоп негатив, стоп панічні настрої. Пробуджуємося. І вірте вашій душі, ще раз кажу, не хочете вірити мені, повірте вашій душі. Вона знає правду і поведе вас туди, куди треба. В ту реальність, де немає війни. А це ближче, ніж ви гадаєте. Вона вже є. Імператор. Приїдуть ті, хто щось вирішують. Навіть якщо це пок... ну, на таємні таємно, навіть якщо показово, це будуть просто якісь такі пішаки. Владарювання, карта, інтелект.
То, що самого Путлера може там не бути, я кажу, це один відсоток зі ста, що він взагалі там буде. Але будуть ті, хто мають бути по факту. І потім ще важливе число двадцять п'яте нуль п'яте, я про це говорив теж двадцять шостого числа. Кому цікаво, передивіться. Баланс та справедливість. Диявол. Відкриття масок. Шаманення. А ми переплюсовуємо, а ми висвітлюємо. Розпач, розчарування. А ми піднімаємо наші енерговібрації. І всякі ті паразитарні системи відправляємо, куди вже ясно. Під Верховний суд. Грози втихомиряться. Оці всі шквал, шквал на морі, шторм втихомириться. Тиша, ніч, відкриття нових дверей, прорив. Жіночий голос, знаєте, в тиші, вночі, жіночий голос, який щось говорить. Але перемога і Україна – це ж теж жіноча енергія. Захист, сила, допомога. Послухайте себе. Ще є карта смерті. Ще є карта смерті. Ангели, павлін, ключі, місяць. Забираємо собі своє. Енергія любові, ізоляція того Волан-де-Морта, чистка, розбиття негативних програм, відновлення сили і бумерангом все повертається. І зло проти зла обертається. Хай буде так. По нашому сценарію, як нам потрібно. Вихід з клітки. І благодать, торгівля, переродження, трансформація. Що треба нам, наше ми відстоїмо. Можете вірити в це чи не вірити, я знаю, що я кажу. Так, я в цьому впевнений.
Я не кажу, що це буде все одночасно п'ятнадцятого нуль п'ятого, але ця дата не дарма приходила вже стільки часу наперед. Тут що в нас? Солоха, мудрість, таємниці. Знов жертви карта. От бачите, як жертва, жертва, жертва. Ми розуміємо, що якщо зараз йде повна зупинка війни, навіть там тих самих тридцять днів, буде ця нехай тридцятикілометрова демілітаризована зона ем, території, треба працювати над поверненням території. Багато є завдань. Слово буде сказане, нам наше повертається. Ясно, перехід. Так. Коротше, Путлера там не видать. Ну, справжнього. Справжнього давно немає, він вже вмер. Ляльки. М-м. Хіба притягнемо? А смисл? Хай їдуть ті, хто в дійсності щось вирішують. За течією. І фільтруйте всю інформацію, ще раз вас прошу. Бо зараз тільки так буде триста заголовків. Все буде так, як треба нам. Грім і блискавка. Хм-хм. Провокації. Це таке, що вони можуть приїхати, потім щось там вчудити, чи в нас, чи в себе, потім сказати, що це ми винні, що ми це все зриваємо. Вони щось готують. В ці дні дуже прошу всіх бути обережними, дуже просто закликаю всіх. Витримаємо, витримаємо все, що треба. Вихід з клітки розуміння. Світ і ті, хто бачить, що відбувається, вже не обмануть вони. Сила Творця. З нами. Чудово. І інсайт. Інсайт. Імператриця та сама. Народження. Пані природа. Так, ще трішки треба терпіння набратись. Завершення розпаленого конфлікту. Ні війні. Стоп війна. Сім жезлів. Новий рівень. Ну, звичайно. Домовленість, двійка кубків. П'ятірка кубків. Зцілення сльозами. Сила розуму. Король мечів. Втручання тих сил, які мають нам ще більше допомогти. І сходи. Дорога до мети. Рухались, рухаємось і будемо рухатись. Хай буде так. Спокій та природність. Королева Пентаклів. Ось сьогодні розкладаємо, сьогодні інформація.
Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цієї всієї інформації. Я ж усім дякую за увагу. Хай будуть ті, хто справді вирішують. Хай буде вирішено все виключно на вигідних Україні умовах. Так, загроз ще є багато, провокацій, загрози, але нас вони вже не злякають. І ви чуєте і знаєте, про що я говорю. Хто не чує, не знає, не розуміє, пробуджуйтесь, хай ваші енерговібрації піднімаються. І ті, хто не вірить в перемогу України чи в завершення війни, а швидше сказати, вірить в поразку України, я відміняю всі ваші негативні сценарії. Світла всім побільше відправляю. І пробудження ваших душ бажаю в автоматичному режимі. Це все рівно буде відбуватися. Нам наше знати і робити. Собі повертаю своє, нам повертаю наше. Хай буде так. Почуємось. Всього всім найкращого. Миру нам усім, злагоди, добробуту і результативних домовленостей.